Також я хочу скористатись нагодою і сказати, що нарешті появилась знову в наявності легендарний набір для стрижки VGR V-107. V107. Ось такий набір у нас багато набирає оглядів, переглядів, верніше, на наших оглядах в TikTok, в YouTube. YouTube, до речі, відео з цією машинкою набрало рекордну кількість переглядів. Ось, і ціна в нас незмінна, 899 гривень, тому давайте швиденько ми подивимось, що це за набір і чому він популярний. А він популярний, тому що він багатофункціональний, він для різних завдань. Це хороший варіант подарунка. Сам тример виглядає ось так. Тобто тут у нас, так, знімаємо блок живлення. Ось, будь ласка, тобто тут у нас показ рівню заряду акумулятора, також є додаткові датчики. Там датчик, що можна промивати, датчик, що в режимі блокування стоїть. Значить, ось насадка основна, це для зняття маси волосся. Також в комплекті є насадка для носа, що дуже зручно. Змінюються насадки механічно, тобто просто тянете на себе і такий же принцип назад. Тут все дуже просто, гармонійно виглядають насадки. Так, це для носа. Далі є насадка, щоб робити узори там або контури на бороді можна вирівнювати. Насадка на 35 мм, це для бороди більше. І до цих ножів ще йде насадка регулювальна, щоб ви могли регулювати довжину. Дуже необхідна насадка — це для гоління шейвер. Наприклад, ви хочете зняти таку бороду. Спочатку ви ось цими ножами знімаєте масу під нуль і потім шліфуєте сіткою. Це буде хороше комплексне гоління. Далі в комплекті насадки 3, 6, 9, 12, мастило, щітка, кабель USB. Далі також підставка. Повністю весь набір зберігається на підставці. Ось всі насадки, всі ножі ви сюди складете, і у вас ось такий уже набір для догляду. Можна знайти місце, наприклад, поставити десь там в ванній кімнаті, де вам буде зручно. І все воно дуже зручно, все на видному місці, і ви обираєте, яку насадку вам потрібно. Класна штука, хороший подарунок і для власного використання. Зручно, що це один пристрій з різними насадками для різних завдань, і як тример, і машинка для стрижки повноцінна, для бороди дуже зручно, для носа. Ціна 899 гривень. Замовляйте через Instagram, пишіть Дірект, замовити можна на сайті trimmer.in.ua. VGR V-107, він вже доступний до замовлень. Також Viber, Telegram, телефон 050 715 44 19. Це телефон гарячої лінії. Відправляємо щодня, працюємо щодня для вас. Будемо раді співпраці з вами.